Доброго ранку. Новини середи, вісімнадцятого квітня до вашої уваги. За кілька останніх днів ціни на бензин знову підскочили. Зокрема, літр найпопулярнішого пального А дев'яносто п'ять подорожчав у середньому на десять копійок. Фахівці пов'язують черговий ціновий стрибок із початком посівної кампанії та подорожчанням нафти у світі. І, на думку багатьох експертів паливного ринку, це ще не межа. До кінця весни дев'яносто п'ятий бензин може зрости у ціні до дванадцяти гривень за літр. Небезпечні інфекційні хвороби можуть потрапити до України разом із іноземними вболівальниками, які їхатимуть на Євро дві тисячі дванадцять. Водночас і на них можуть чекати місцеві захворювання, такі як, наприклад, кір. У санітарно-епідеміологічній службі України радять закордонним гостям про всяк випадок вакцинуватися. Для запобігання випадків зараження під час чемпіонату у містах, що прийматимуть гостей, працюватиме гаряча лінія санітарно-епідеміологічної служби, а її працівники чергуватимуть на стадіонах для попередження випадків можливого зараження та поширення інфекційних хвороб.
Це чума, холера, це геморагічні лихоманки, це нові захворювання, викликані новими штамами грипу, це атипова пневмонія.
Саме для, на стадіони епідеміологи заходять для того, щоб вчасно оцінити ризик, щоб вчасно класифікувати це е, застосування все ж таки біологічної зброї, чи все ж таки це звичайний е, як випадок інфекційного захворювання.
Україна посилить контроль за якістю ліків. Відповідні структури мають усе необхідне обладнання, аби оголосити війну фальсифікату вже цього року. Про це заявив прем'єр Азаров під час відвідин лабораторії з контролю за якістю лікарських препаратів.
дві тисячі дванадцятий рік стане переломним для нашої країни щодо перевірки якості медпрепаратів. Глава уряду пообіцяв, що Кабмін візьме під свій контроль і формування ціни на ліки. Адже нині на фармацевтичному ринку країни працює п'ять сотень компаній, і лише п'ять з них – це великі підприємства, які забезпечують сімдесят відсотків ринку усіх медпрепаратів. Решта – дрібні посередники, які тільки перепродують продукцію і накручують ціну.
Это на каждой цепочке прибавление стоимости лекарства, это потеря контроля за качеством, то нам надо наводить порядок, безусловно, в этой сфере, и мы его наведем.
Для перевірки якості іноземних і вітчизняних ліків в Україні буде задіяно загальнонаціональна мережа із двадцяти семи лабораторій, розташованих в кожному регіоні. Переоснащення цих лабораторій найсучаснішим обладнанням розпочалося за підтримки уряду ще два роки тому і має завершитися до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Православні українці та греко-католики минулими вихідними відзначили Великдень, випікали паски та розмальовували крашанки. Нині почали готуватися до поминального тижня. Цього року людство на мирське життя та духовне пробудження знову отримало час до наступного Воскресіння Христового. Попри пророцтво, що пов'язують з дві тисячі дванадцятим роком, в Єрусалимі у храмі Гроба Господнього спалахнув благодатний вогонь. Мали можливість отримати його і українці. Наша делегація привезла з Ізраїлю вогонь того ж дня, напередодні Світлого Христового Воскресіння. Зі столичного летовища Жуляни благодатний вогонь було доставлено в усі церкви України. Народний депутат Петро Мельник особисто доправив вогонь у церкви Вишневого, Боярки та Ірпеня. Парламентарій також взяв участь у богослужінні у храмі Святого Миколая в Ірпені. До слова, тринадцять років тому політик ініціював його будівництво. До Одеси прибув міжнародний автопробіг «Шляхами перемоги», який з'єднує тринадцять міст героїв та тридцять п'ять міст воїнської слави трьох країн – Росії, України та Білорусі. Старт йому було дано третього квітня у Севастополі, а закінчиться подорож слави напередодні свята перемоги у Москві.
За понад місяць учасники автопробігу, а це сім українсько-російсько-білоруських екіпажів, подолають близько шістнадцяти тисяч кілометрів. Вони візьмуть з собою рекордну за масштабами копію прапора перемоги площею двісті квадратних метрів. В Одесі, першому місті Радянського Союзу, удостоєному звання «Місто-герой», учасників автопробігу шляхами перемоги приймали в Національному університеті Одеська юридична академія.
Этот пробег, автопробег, несет мир, благополучие, счастье. Мы всегда должны помнить, что наши отцы, деды, прадеды сделали все для того, чтобы сегодня мы жили, радовались, любили. Мы всегда помнили и будем помнить наших героев.
Величезний прапор було розгорнуто на стадіоні Одеської юракадемії. Це видовище надовго запам'ятається жителям міста. Екіпажі автопробігу також везуть з собою книгу пам'яті, в якій залишають запис усі почесні учасники подорожі. В Одесі такий запис зробив президент Національного університету Одеська юридична академія Сергій Ківалов. Відвідуючи міста, учасники пробігу зустрічаються із ветеранами, і з молоддю. Так і в Одесі прапор підхопили учні місцевих шкіл і з гордістю пронесли його легендарними потемкінськими сходами.
У вітчизняній баскетбольній суперлізі настала найгарячіша пора – стадія плей-офф, а у футбольній лізі чемпіонів ще спекотніше. Там відбувся півфінал «Баварія-Реал». Про це детальніше в нашому спортивному огляді. Ну а якщо маєте власні новини, пишіть нам за адресою, яку нині бачите на екрані. Побачимось.